Віднині контрнаступ рухатиметься швидше. Збройні сили прорвали найважчу лінію оборони на півдні. Про це в інтерв'ю агенції Reuters розповів український командир, який брав участь у штурмі Роботиного. Військовий на псевдо «Комбат» каже, збройні сили вийшли на оперативний простір на Бердянському напрямку. Локальне просування фронту у бік Токмака збільшується. У Роботиному ще залишаються російські військові. Окупанти контролюють кілька будівель, але це ненадовго, переконує командир. Додає, наступна лінія оборони московитів буде значно легшою. Раніше там дислокувалися лише війська окупаційного забезпечення.
На даний момент, от зараз вам кажу, от кажу, що всі роботи наша. Але дві хати на сьогодні, от ви, якщо подивитесь на моїх трансляціях, дві хати конкретно зараз ми боремося за них. Дві хати, і ми виходимо повністю, південна частина Роботино повністю під нашим контролем. Дивіться, ми пройшли основні шляхи, які були заміновані. Зараз осталась тільки логістика. Логістика Російської Федерації. Тут вони вже катаються самі. Тобі ж ми виходимо на ті рубежі, де ми можемо їхати і не боятися, що ми... Тобі ж те, що вони викинуть, понятно, що там десь на дорогу положать, це не замінування. От. А тут уже ми бачимо шляхи логістики. Вони самі їздять, самі під'їжджають, тобі ж іменно. Далі я і впевнений, що ми підемо швидше.
Поки зберігаємо тишу. Ще не всі подарунки долетіли до Криму, каже начальниця прес-центру Сил оборони Півдня. Наталя Гуменюк в етері П'ятого каналу повідомила, що Сили оборони України ведуть активну контрбатарейну боротьбу на півдні і суттєво проріджують річковий флот росіян.
Окупантам там не переливки, тому що вони відчувають нестачу того річкового недофлоту, який ми прорідили минулою добою аж на 13 одиниць, а з цієї доби ще відмінусували одненько. Просто вони більше не наважились вивезти або вже більше не можуть знайти.
Щоб Україна здобула перемогу в небі, самих літаків F-16 недостатньо. Про це в етері єдиного телемарафону зазначив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Головним суперником для американських винищувачів є найбільш новітній російський бойовий літак Су-35, який устаткований потужними радарами. Щоб гарантувати міцний захист неба, українські пілоти також повинні мати конкурентне озброєння.
Радари потужні, потужні ракети повинні бути в нашій авіації. Ми не повинні поступатися по ТТХ тим самим Су-35. Таким чином ми зможемо завоювати перевагу в повітрі. Ну і зрештою всі інші цілі, які ставляться перед авіацією, перед багатоцільовими літаками. Бо F-16 – це багатоцільовий літак, він здатний буде забезпечити те, що нам потрібно на землі, на морі і в повітрі.
Упродовж минулої доби Росія майже сотню разів обстріляла територію нашої держави з реактивних систем залпового вогню. Як доповідає Генштаб, літаки Московії понад 6 десятків разів били по мирних містах. Натомість українські захисники витримали 40 атак ворога на різних ділянках фронту. На Мелітопольському напрямку Збройні сили продовжують контрнаступ і закріплюються на зайнятих позиціях.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та один по зенітно-ракетному комплексу противника. На Лиманському напрямку вів безуспішні наступальні дії в районах Новоєгорівки та Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районах Оріхово-Василівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. На Шахтарському напрямку наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Вугледара Донецької області.
Контрнаступ іде повільно, важко і щодня лишає кривавий слід. Ніхто не обіцяв, що це буде легко, але Збройні сили можуть бути на порозі великого прориву фронту. Принаймні на такі слова головнокомандувача Валерія Залужного посилаються західні медіа. Яка оцінка бойових дій від РНБО та Пентагону? І що про можливість переговорів з ворогом говорять у Вашингтоні? Докладніше в матеріалі Олексія Пасака.
Рівень тривожності для ворога на максимумі. Окупанти оприлюднюють відео з південного напрямку і стверджують, що ЗСУ йдуть смажити росіян за підтримки мало не сотень одиниць техніки. Хто боїться, у того в очах двоїться. Але водночас головнокомандувач Валерій Залужний заявляє американським союзникам, що українські захисники нині на порозі прориву фронту. Про це повідомило американське видання The Wall Street Journal. Натомість публічно військові командувачі США підтверджують, наступ відбувається у вкрай складних умовах, але ніхто й не обіцяв, що це буде просто.
The Ukrainians have a significant amount of combat power remaining, but this is not over yet.
В українців залишається значний обсяг бойової потужності, і він ще не вичерпаний.
So I think it's frankly too early to say whether it succeeded or failed.
Відверто кажучи, я вважаю, що зарано говорити про успіх чи крах.
It clearly has had partial success to date. It's a offensive that's been going on now for about, I guess, 8 weeks or so.
Очевидно, що на сьогодні Україна має чіткий успіх. Це наступ, який триває вже близько 8 тижнів.
It's very bloody, it's slow, it's long, high casualty producing, and very, very difficult.
Він дуже кривавий, повільний, з великою кількістю жертв і дуже-дуже складний. Задум вигнати у військовий спосіб 200 чи 300 тисяч російських солдатів досить складна і проблематична в реалізації ідея.
So the idea of militarily kicking out 200,000 or 300,000 Russian troops is going to be, very, very difficult and challenging.
Марк Мілі каже, є й інший шлях – шлях дипломатії та переговорів. Але за будь-якого сценарію українська територія має бути визволена від окупантів. А у який спосіб цього досягнути, вирішуватиме винятково Україна. В РНБО вкотре наголошують, діють за передбаченим планом, так, щоб зберегти життя наших воїнів.
Контрнаступ відбувається за тим планом, який був затверджений. Це дуже складна операція. Як хтось вважав, що це якась легка прогулянка, от, і дуже швидко можна досягати тих цілей, які Ми ставимо перед собою звільнення всіх наших територій, то майте на увазі, що ворог потужний, ворог має певну систему оборонних захисних споруд, які він там зміг побудувати, і тому наше просування відбувається в той спосіб, який можливо відбуватися для того, щоб зберігати максимальну кількість наших військових живими і неушкодженими. Тому іде важко, але кожним днем ми крокуємо вперед до звільнення всієї нашої території.
Визволення української землі можна наблизити в асиметричний спосіб, наприклад, підняти градус громадянської війни на Росії черговим походом на Москву. І хоча у Вагнері не змогли дотиснути до логічного кінця свій червневий недомарш, тепер повстанці з російського добровольчого корпусу закликають їх спільно виправити історичні помилки.
Были цинично казнены ваш отец-основатель и командир. И вы прекрасно знаете, кто за этим стоит. Поэтому сейчас вы стоите перед серьезным выбором. Либо стать в стойло Министерства обороны Российской Федерации и служить цепными псами для палачей ваших командиров, или отомстить. Давайте вместе закончим кровавую мясорубку СВО, а потом отправимся маршем на Москву. И в этот раз не будем останавливаться за 200 километров от МКАД, а дойдем до конца.
До кінця йде поки що лише російська влада і вже починає підчищати кладовище вагнерівців, так щоби натяків не лишилося на використання гарматного м'яса від Пригожина.
Вот этот обелиск открывал Евгений Викторович Пригожин в Николаевке. А вот здесь, вот где вот эта дорожка, там были могилы, это все снесено. Вы что творите-то, ребят? Да это же кощунство, блин, это вы что, люди гибли за Россию, вы их тут землей сравняли все могилы. Вы что творите-то вообще, что ли, блин, ни бога, ничего не боитесь?
Мабуть, усе ж таки трохи бояться, адже московити швидко почали вигадувати пояснення. Буцімто заливати бетоном могили – це така підготовка до побудови меморіального комплексу. І на ньому варто було б зробити окрему присвяту команді російської ППО, яка геть не вміє цілити українські дрони, але дуже вправно збиває російські приватні літаки. Що говорити і про рядових окупантів, американські добровольці з іноземного легіону оприлюднили унікальне відео, на якому за лінією фронту влаштовують засідку для ворога в його ж окопах. Росіяни не надто кмітливі, тож на повній швидкості залітають на вогник до іноземних добровольців, мабуть, щоб привітатися із короткою автоматною чергою.
Nice to meet you where you been. I could show you incredible things. Magic, madness, heaven, sin. Saw you there and I thought, oh my God, look at that face. You look like my next mistake. Love's a
Олексій Пасак, 5 канал.